Вітаю вас! Починаємо нашу медитацію для подолання самоосуду та шкідливої самокритики, яка викликає всередині нас лише страждання. Постійний самоосуд і шкідлива самокритика можуть бути настільки вкоріненими у мислення багатьох людей, що ці люди можуть і не усвідомлювати присутність таких думок. Так, в житті кожного з нас постійно відбуваються певні події, і інколи вони можуть негативно впливати на нашу свідомість, особливо на думки про себе. Але часто ми це усвідомлюємо лише тоді, коли починаємо проявляти до себе явну недоброзичливість, самоосуджуємо себе чи вдаємося до шкідливої самокритики. Тому для покращення нашого фізичного самопочуття важливо спочатку чітко усвідомити, яку шкоду ми самі собі наносимо через самоосуд. Також важливо не починати засуджувати себе за те, за що ми засуджували себе ще зовсім недавно. Навпаки, ми повинні виробити до себе самоспівчуття. Це та звичка, яку потрібно практикувати. Медитація, яка пропонується вашій увазі, саме і покликана виробити у нас звичку співчуття до себе та утримати нас від шкідливого самоосуду. Співчуття до себе та утримати нас від шкідливого самоосуду. Отже, почніть з того, що забезпечте, щоб вас не відволікало ваше оточення. Щоб вас не відволікало ваше оточення. Це означатиме, що хтось м'яко заплющить очі, а хтось залишить очі напіввідкритими, просто пом'якшивши свій погляд, сфокусувавши свою увагу на певній точці.
А тепер спробуйте налаштувати своє дихання. Це допоможе вам краще відчути своє тіло і усвідомити поточне самопочуття. Дихання прив'язує нас до теперішнього моменту, тому що воно відбувається саме зараз, ані в майбутньому, ані в минулому. Тож просто поспостерігайте, як ви відчуваєте власне дихання. Це власне дихання відчувається більше в області грудей, горла чи навколо ніздрів? Якщо ваше дихання здається вам трохи поверхневим, що ви відчуваєте під час глибокого вдиху, заповнюючи повітрям усі легені? Слідкуйте за собою у розслабленому стані, без напруження чи тиску на себе. Чи виникають у вас якісь відчуття чи емоції під час поглиблення дихання? Не намагайтесь нічого змінювати. Просто відзначте у своїй уяві ці зміни. Не намагайтесь нічого змінювати. Будь-які емоції чи відчуття, що виникають всередині нас під час цієї медитації, прийнятні та вітаються. Прийнятні та вітаються. Якщо ваше самопочуття зараз добре, то спробуйте ще поглибити ваше дихання так, щоб повітря проникало прямо у ваш живіт. Продовжуйте спостерігати за тим, як на це реагує ваше тіло. Чи наповнюється ваша свідомість думками, яких раніше не було?
Якщо такі нові, незвичні думки виникають, просто поспостерігайте за ними. Це просто думки, і вони зараз розчиняться. Це просто думки, і вони зараз розчиняться. А тепер розслабте своє тіло і відчуйте при цьому, як ваша свідомість наповнюється думками. Зараз це може бути така думка. Я не знаю, як мені правильно вчинити. Або я не можу перестати думати про... Негативні емоції можуть переповнювати вашу свідомість, і це цілком природньо, що ви можете спостерігати за власними емоціями. Коли ми сповільнюємось і ніби емоційно завмираємо, то ми ніби вимикаємо наші почуття і починаємо їх чути. І навпаки, ви можете зараз взагалі нічого не відчувати. Це так само нормально. Тому що, коли ми зосереджуємося на своєму серці чи свідомості, то можемо відчути певне заціпеніння. Один учитель сказав: нічого не відчувати, усе одно щось відчувати. Отже, якщо ви зараз нічого не відчуваєте, просто дозвольте собі отримати цей досвід. І незалежно від того, що ви зараз відчуваєте, спробуйте зрозуміти, чи звучать у вашій свідомості голоси самозвинувачення, самосорому або самокритики.
Голоси самозвинувачення, самосорому або самокритики. Ви згодні з тим, що цього не повинно відбуватися, і ви маєте відчувати себе інакше? Можливо, ви не бажаєте прийняти якийсь досвід і внутрішньо говорите собі, що цього не варто робити. Може, у вас всередині є тривога за ваше майбутнє? Або гірке відчуття, що ви марнуєте час і повинні займатися чимось іншим. І що б не говорив ваш внутрішній голос критики, ви просто дозволяєте йому говорити. Просто дозволяєте йому говорити. Ви просто налаштовуєтесь на цей внутрішній голос критики як приймач на радіохвилю. Як приймач на радіохвилю. Але якщо в певний момент ви відчуєте психологічну важкість, поверніться до поглибленого дихання або умовно встановіть зв'язок з будь-яким предметом зі свого найближчого оточення. І коли ви зможете усвідомити, які повідомлення ви отримуєте від свого мозку, пориньте назад у стан свого тіла. У стан свого тіла. Зверніть увагу, може, у вашому тілі виникли якісь фізичні напруження, напруженість у плечах, стискання в животі, тріпотіння у горлі чи взагалі оніміння усього тіла загалом. Може, це щось зовсім інше. Але що б це не було, просто поспостерігайте за цим. Просто поспостерігайте за цим.
Зрозумійте, що ваші думки схожі на ту частину айсберга, що височіє над водою, а ваші численні емоції сховані як підводна частина айсберга. Як підводна частина айсберга. Пригадайте, як часто до вашої свідомості вторгається якась думка, більша частина супроводжуючих емоцій якої прихована від вас. Прихована від вас. Емоції, які виникають у вас під час шкідливого самоосуду – тривога, страх, розпач, гнів, сум тощо – можуть бути саме такими. Можуть бути саме такими. Поспостерігайте за тими емоціями, які вирують у вас всередині. Вирують у вас всередині. Ви відчуваєте, що будь-яка емоція самоосуду викликає у вас внутрішнє страждання, з яким вам важко впоратися. З яким вам важко впоратися. Адже ви жива людина, а ці внутрішні страждання і постійна боротьба з ними дуже виснажують вас. Дуже виснажують вас. Тому спробуйте просто відпустити думку, що вас виснажує. Відпустити думку, що вас виснажує. Спробуйте проявити трохи співчуття до емоцій, які ви зараз відчуваєте. До емоцій, які ви зараз відчуваєте. Покладіть одну руку на іншу собі на серце чи живіт або на ключицю. Просто відчуйте тепло, турботу та співчуття, які вам дає цей дотик. Дає цей дотик. Знову глибоко вдихніть і разом з видихом Видихніть усі свої тривоги і турботи. Видихніть усі свої тривоги і турботи. Якщо вас продовжує зараз хвилювати якась негативна емоція, просто запитайте себе, чи це нормально? Ні, нормально, коли вас вже нічого не хвилює. Нічого не хвилює. Спробуйте повністю розслабити своє тіло і надішліть йому такі настанови. Все абсолютно нормально. В тому, що відбувається, абсолютно немає твоєї провини. Я роблю все від мене залежне. Уявіть перед собою засмучену дитину. Що б ви їй сказали, щоб заспокоїти і розрадити її смуток? Це те саме почуття, яке ви маєте відчувати до себе, коли ви займаєтеся самоосудом. Проявіть зараз до себе ніжність і турботу. Наприклад, ніжно погладьте себе по щоці і в думках скажіть собі: життя у всіх нас сповнене турбот. Безумовно, критичні думки про себе можуть виглядати як додаткова мотивація. Але потрібно чітко розуміти, що занадто засуджуючи себе, ви наносите собі травму і викликаєте в себе ще більше страждань. Наносите собі травму і викликаєте в себе ще більше страждань.
Я не хочу цього. Тому тепер я буду звертати увагу на те, як я думаю про себе чи розмовляю сам з собою. Як я думаю про себе чи розмовляю сам з собою. Коли я відчуваю, що занадто засуджую сам себе, то я буду проявляти до себе підвищену турботу і в цей момент обов'язково зміню ставлення до самого себе. В цей момент обов'язково зміню ставлення до самого себе. І чим частіше я буду це робити, тим швидше я зможу розпізнавати шкідливі думки самоосуду, і тим краще я зможу з ними справлятися. Розпізнавати шкідливі думки самоосуду, і тим краще я зможу з ними справлятися. Так, я визнаю, що я недосконала людина, але роблю все від мене залежне, щоб бути гідним любові та позитивного відношення до себе. Бути гідним любові та позитивного відношення до себе. А тепер зробіть кілька глибоких вдихів і глибоких видихів. Обов'язково відчуйте любов до себе. Відчуйте любов до себе. Подумки щиро подякуйте самі собі за турботливе ставлення до самого себе. Дуже дякую собі. Дякую собі. Коли будете готові, повільно розплющіть очі. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі на наступних медитаціях.